Вітаю, шановне панство! Слава Україні! Радий вітати вас на своїй кухні, на своєму каналі. І прийшов час для нового експерименту. Так що, поїхали! У нас обстановочка, як завжди. Буквально двадцять хвилин назад по місту прилетіло дві-чотири ракети. Ось, північний сусід, як завжди, себе веде як північний сусід, тобто як мудак. В зв'язку з цим, панове, не забуваємо, завдяки кому і чому можемо знімати і дивитися відоси. Слава зе ес у, слава нашим Збройним силам. Дякуємо велике і не забуваємо їх підтримувати всіма доступними способами. Так, ну як завжди, почнемо з передісторії. На днях трохи прибиралися в хаті, розгрібали полочки і знайшли ось таку штуку. Це набір для приготування оузо від банки спецій. Хто не знає, є в нас така чудова контора, яка займається спеціями. Давно вона вже в мене стоїть, ця баночка, ось такий тут набір. Для того, щоб настояти мені цю баночку по рецептурі, мені потрібно два літри сімдесятивідсоткового спирту, щоб настояти, а потім все це діло переганяти. Ось. Тому потрібен спирт. Потрібний спирт, і спирт нам потрібний максимально чистий. Тобто, або купити ректифікат, що зовсім не цікаво. Ось, або зробити самому. Е, чистий спирт — це або з цукру, або з пшениці. Пшениця дає нам максимально м'який і максимально легкий, без запаху продукт. Або, або є ще один варіант, який, я думаю, також дасть нам такий спирт. Шановне панство, до вашої уваги пшоно. Як ми знаємо, пшонна каша смачна, але е, без яких-небудь таких виразних запахів, просто має приємний запах, м'який приємний запах крупи. Ось. Тому, тому сьогоднішній наш експеримент буде заключатися в виробництві спирту із пшона. Якось так. Шановне панство, коротеньке включення з майбутнього.
Чому? Тому що загубив десь один файл. От, в нашому експерименті ми будемо використовувати е, два види пшона від різних виробників. І заодно й подивимося, чи буде якась різниця. І різниця буде. Дивіться уважно. Народ, обладнані матеріали, так би мовити. Пшоно за ТБ два кілограми, пшоно з сільпо кіло вісімсот, плюс сюди додам ще двісті, двісті грам свого пшона, яке в нас було вдома, ну, щоб порівняти, так би мовити. Будемо вважати, що це також було куплено в сільпо. Так, дріжджі, Angel, в народі Кодзі. Ось, вода відстояна з-під крану. І дві ємності десятилітрових, які зараз дезінфікуються хлоркою. Так, далі процедура стандартна, по два кілограми зерна в ємність, сім літрів води. Ну, гідромодуль виходить у нас один до трьох з половиною. Туди дріжджі мішаємо і ставимо. Єдине, що воду буду трохи підігрівати, тому що в нас в хаті дубняк, <laughs> якщо чесно, градусів вісімнадцять. На вулиці сьогодні було плюс чотири, так що розумієте, от, щоб, так би мовити, дріжджі швидше заграли. Я... Так, народ, навіть знайшовся маркер, який ще пише, зробив поміточки, щоб було зрозуміло. Тут у нас будуть стояти наші пляшки, як завжди. Е, тут буде пляшечка з водою під гідрозатвор. Мені ще залишилося їх перемішати гарненько і вкутати. Це я зроблю за кадром. Такі в нас вийшли процедури. Будемо спостерігати далі за нашою вже брагою. От, єдине, що, напевно, мені не вийде застати основний процес бродіння, тому що в мене запланована поїздочка. Ось, на декілька днів. Так, народ, ну, добре. Е, перша частина експерименту завершена. Будемо спостерігати і побачимося вже на наступному етапі або на перегонці.
І знову вітання шановному панству. Сьогодні п'ятнадцятий день бродіння наших пшонних браг. І прийшов час знову за них братися. Так, ну, що по ним? Процес я не знімав, як вони там булькають. Ну, але в цілому, як я й очікував. Бродіння було таким неспішним. Забродило, в принципі, на наступний день, як і повинно бути. Ось, е, ну, як я і очікував, повторюсь, бродіння було таким легким, неспішним, без оцих всяких диких бурлінь, допустим, наприклад, як пшенична брага бродить, от, або там кукурузяна перші три-чотири дні там страшні, страшні речі там в її ємностях проходять. Ось, я вже десь бачив, ну як, було відео на Ютубі попадалося мені, що е, мужичок робив також, ну, вкупі з пшоном, е, ставив брагу, і він і казав, що дуже-дуже неспішно пшоно буде бродити. Так воно й виявилося. Так, ну добре, давайте розкутувати і дивитися, що там. Ось так гарненько в куточку тут ми настояли, втеплені. Я навіть раз ставив сюди пляшку з теплою водою, бо в хаті було дуже-дуже холодно. Ось, ну не знаю, помогло воно чи ні, але так от. Так, ну як ми пам'ятаємо, у нас тут якби експеримент. От. І перші, перші є відмінності між крупою з А Т Б і крупою Сільпо. Ця вже не бродить четверту добу, а ця ще потихеньку булькає. Ось, тому сьогодні цю ми будемо переганяти. От, а та ще буде добулькувати далі. Причини, ну, які, які завгодно, напевно, <laughs> можуть бути, не знаю. Або тут менше крахмалю в цій бразі, або зерно менше, так би мовити, міцне, і воно швидше, швидше розкрилося і віддало весь крахмаль, крахмаль дріжджам. Якось так. Будемо дивитися по виходу. Так, шановне панство, закипіло, температура росте, але, але дивіться, що в баку, а в баку в нас печалька, як то кажуть. Мало-мало зовсім тут спирту. Зовсім, зовсім, зовсім. І так, шановне панство, закінчує першу перегонку першої партії пшона. Нагадаю, це було пшоно з А Т Б два кілограми. Ну, я очікував вихід спирту сирцю приблизно літр, вийшло менше. Але всі передпосилки І показувало, що буде менше. Бродіння рано законч... закінчилося, і температура кипіння браги. Ну, коротше, вийшло пляшка літрова, ось отак приблизно. Ну, мілілітрів сімсот-сімсот п'ятдесят. От. І єдине, що я хочу, поміряти міцність, мені цікаво. Зараз покажу. Так, взяв ареометр сорок сімдесят, і він нам показує сорок один відсоток вміст спирту, спирту сирцю із пшона. Ну, температура, ну, приблизно двадцять, може двадцять три десь так. Ну, плюс-мінус сорок. Так що в цілому ще й непогано. Ну, хоча нуль п'ять, нуль п'ять з двох кілограм зерна маловато. Так, ну добре, побачимось на другій партії. Шановне панство, вже літо і настав час перегонки другої партії пшона. Ви не повірите, але пройшов рівно місяць з першої постановки, верніше не з першої, а просто з постановки наших браг. Якщо перша бродила швиденько, ви вже, напевно, все бачили, то друга булькає потрошку ще до сих пір. Якщо зараз підловлю, покажу. От, а з першої перегонки, з першої партії, скільки там пройшло? Е, двадцять третє, ну, приблизно півтори неділі. Ось, ну, приблизно на це я і розраховував в цілому, то, ну, від пшона, пшона іншого і не потрібно було чекати. І я взагалі трошки здивований, що перша партія відбродила так швидко. Ну, результат ми вже самі бачили. Ось, так що, що приступаю до другої перегонки, хоч воно ще й трохи бродить, ніж до перегонки другої партії. Ось, але все, часу немає, скільки можна з ним тягнути. Так що вімкну вже, напевно, коли буде зрозумілий результат перегонки. Так, ось дивіться, ось наше пшоно, буковка С, тобто сільпо. І якщо ще спіймаємо момент, опа, ви все бачили, воно до сих пір бродить. Не знаю, що воно там наброжує. <laughs> Напевно, абсолютний спирт, але все, досить йому. Так, шановне панство, закінчив перегон, натютюрив рівно літр. Ось таке воно мутнувате, е, закипіло при дев'яносто одному. Ось, ну, тобто спирту також, також небагато, ну, трохи більше, чим, чим в минулій партії. Ну що, пшоно показує себе не дуже багатим матеріалом для виробництва, так би мовити, але, але результат якийсь є. Експеримент є експеримент. Ну, зараз ще міряю, міряю міцність і тоді вже побачимося на фіналі, на другій перегонці. Коротше кажучи, тут сорок сім відсотків міцності показує і температура тут двадцять вісім градусів. Тобто по калькулятору у нас виходить приблизно сорок три з половиною відсотки. Ну, результат то в цілому і непоганий. Вітання, шановному панству. Нарешті приступаємо до другої перегонки нашої, нашого спирту із пшона. Дивіться, вже все поміряв. Вийшло у нас тисяча шістсот п'ятдесят мілілітрів з чотирьох кілограмів пшона спирту сирцю. Його міцність в перерахунку на двадцять градусів сорок один і чотири відсотки. Ось, все, в принципі, розказувати більше нічого. Готую апарат і ввімкнемося вже на процесі. Так, покажу трошки ближче. Ось такий у нас спирт-сирець. Мутний, пахне різкувато поки що, пахне сивухою. Ну і вже на друг, другий запах, звичайно, відчувається зерно. Як не крути, спирт зерна і пахне зерном. Думаю, буде дуже непогано. Ну і, шановне панство, фіналочка. На виході ми маємо голів сто десять мілілітрів я відібрав, хвостів, ну, приблизно сто, навіть менше. І тіла основного продукту п'ятсот двадцять п'ять мілілітрів. На спиртометрі в нас дев'яносто, як ми бачимо, три відсотки міцності. Так, як ми бачимо, двадцять шість градусів Цельсія у нас температура нашого тіла спирту. Ось, ну, порахуємо зараз, що там як. Шановне панство, перемістилися ми на озеро. Така у нас красота. Така у нас ходить здоровенна хмара. Буде дощ. І це в цілому непогано. Так. Ітоги підведемо, як казав класик. Е, що в нас вийшло? п'ятсот двадцять п'ять мілілітрів е, спирту міцністю дев'яносто один з половиною. Це якщо корекція на двадцять градусів. Е, і якщо розбавити до сорока, це в нас буде тисяча двісті два мілілітри по розрахунку <clears throat> сорокаградусної. Ну, як? Не дуже багато. Я очікував, хотів би виходу під два літри, але маємо, що маємо. От, ну, пшоно цікавий матеріал для нашої справи, але, але не дуже в нього велике ка пе де. Все-таки пшениця і кукуруза, як показує практика, найкращі. От. Е, з одного кілограма пшона в нас вийшло триста мілілітрів сорокаградусного сему. Ну, не дуже багато. З пшениці виходить півлітри. Може, та трошки більше. З кукурузи приблизно також. А я вже не пам'ятаю, давно робив бурбон. Ну, тема для наступного експерименту, як то кажуть. Ну і забув же згадати про ще одну частину нашого експерименту, про різні сорти пшона. Як ми бачимо, зерно зерну різниця. От, і ка пе де у різних сортів пшона також було різним. От, але в цілому середній, середній виход триста мілілітрів, ну, напевно, для пшона це непогано. Може, ще якісь сорти є, які більш, більш високоефективні для нашої крафтової справи. Ну, ще одна частина експериментів, які можна коли-небудь буде зробити. Ось, ну, результат вважаю вдалим. Особисто мені було цікаво. Як вам, пишіть в коментарях. Що ще сказати? Дякую за увагу. <clears throat> Дякую за перегляди, лайки, коментарі. Пишіть їх нарешті, люди. Це, ну, реально важливо. Хоча б для того, щоб перебити руснявий контент. Ось. Дякуємо нашим славним воїнам, нашому славному війську. Завдяки нашим хлопцям ми маємо знімати, працювати, тусити на озері <clears throat> і допомагати їм. Так що слава Збройним силам України, слава Україні, народ, і до нових експериментів.
Такий захід сонця у нас, така краса в Харкові. Сьогодні шістнадцяте червня. Дивіться, як гарно. От, ну і користуючись нагодою, скажу вам, порекомендую дивитися наше минуле відео, в якому я об'їжджав круг цього озера, знімав його з різних ракурсів і розказував про крафтове пиво, яке роблять у нас в Україні. Цікаво і пиво смачне. Рекомендую.